Тарас Шевченко, уривок з поеми "Відьма". Читають студенти третього курсу Канівського фахового коледжу культури і мистецтв. Відділ "Сценічне мистецтво". Аліна Качур, Денис Гризун, Єгор Крупа, Даниил Ягайлов. Молюся. Знову уповаю і знову сльози проливаю, і думу тяжкую мою німим стінам передаю. Озовітеся ж, заплачте, німії, зо мною, над неправдою людською, над долею злою озовітесь. А за вами, може, озоветься безталання невсипуще, і нам усміхнеться, поєднає з недолею і з людьми, і скаже спасибі нам. І примиреному присняться і любов, і люди добрі, і все добро. І встане вранці веселий, і забуде знов свою недолю, і в неволі познає рай, познає волю і всетворящую любов. Коло осеннього Миколи, обідрані трохи неголі, бендерським шляхом уночі йшли цигани. А йдучи, звичайне вольніє співали. Ішли, ішли, а потім стали. Шатро край шляху розп'яли, огонь чималий розвели і кром його посідали. Хто з шашликом, а хто і так. Зате він вольний, як козак. Колись то був. Сидять, куняють, а за шатром в степу співає, неначе п'яна з приданок додому йдуче молодиця.
Полягали спати, молоді приснилось, що мати сказилась, свекор оженився, батько утопився.
Цигани слухають, сміються.
І де ті люди тут возьмуться? Оце, мабуть, із-за Дністра, бо тут все степ. Мара!
Мара! Цигани крикнули, схопились, а перед ними опинилось те, що співало. Жаль і страх. В свитині латаній дрожала якась людина. На руках і на ногах повиступала кров от стужі стала, і довгі коси в реп'яхах о поли бились в ковтунах. Постояла, а потім сіла коло огню і руки гріла на самім полум'ї.
Ну так, оженився неборак.
Сама собі вона шептала і тяжко страшно усміхалась. Що ж це таке? Це не мара, моя се мати і сестра, моя се відьма, щоб ви знали.
А відкіля ти, молодиця?
Хто я?
Як була я молодиця, цілували мене в лице, а як стала стара баба, цілували б була брата.
Співуча, нічого сказать. Де б оце собі таку достать, та ще й з медведем?
Я Я співаю, все співаю, все співаю, уже й забула говорить. А перше добре говорила.
Де ж ти була, що заблудила?
Хто, я чи ти? Цить лишень, цить, он бач, з Дунаю пан лежить. Огонь погас, і місяць ходить, яру пасеться вовкулака. Я в приданках була, впилась, і молода не придалась, а все то прокляті пани з дівчатами таке їдять, що треба другого дружить. Піду, без мене не зуміють і в домовину положить.
Не йди, небого, будь ти з нами, у нас їй Богу добре жить.
А діти єсть у вас?
Немає.
Кого ж годуєте їсте? Кого ви спати кладете? Кого колишете вночі, лягаючи і встаючи? За кого молитесь? Ох, діти, і все діти, не знаю, де од їх подітись. Де не піду, вони за мною, вони з'їдять мене колись.
Не плач, небого, не журись, у нас дітей нема й забуде.
Хоч згори та в воду.
І відьма тяжко заридала. Цигани мовчки дивувались, поки поснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць за могили і на шатрому позирав, аж поки хмари заступили. Чом не спиться убогому, сивому старому? Чом не спиться убогому сироті старому? Один дума, якби його достроїть палати, другий дума, якби його на подзвін придбати. Один старий отпочине в пишній домовині, другий старий і так собі де-небудь під тином. І обидва спочивають, і гадки не мають, убогого не згадують, а того ще й лають. Коло огню старий циган з люлькою куняє, позирає на приблуду і на подзвін не дбає.
Чом не ляжеш, не спочинеш, зірниця сходить, подивись.
Дивилась я, вже ти дивись.
Ми рано рушимо, покинем, як не проспишся.
І не просплюсь. Я вже ніколи не просплюсь, а так де-небудь і загину в бур'яні. Гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, ой, у гаю погуляю, в Дунаї скупаюсь, в зеленом Винні трохи одпочину, та, може, ще хоч каліку приведу дитину. Дарма, аби собі ходила та вміла в матір проклинать. Он, бачиш, на могилі очима лупа кошеня. Іди до мене, кицю, кицю. Не йде прокляте бісеня, а то б дала тобі напитися з моєї чистої криниці. Стоїть кутя на покуті, а в запічку діти. Наплодила, наводила, та нема де діти. Чи то потопити, чи то подушити, чи то жидові на кров продать, а гроші пропити. <laughs> Що? Наші добре завдають. Сідай лиш ближченько отут. Ото то, а ти не знаєш, що я в Волощині була. Я розкажу, як нагадаю. Близнят в Бендерах привела, в білих ясах колихала, в Дунаєві скупала, в Туреччині сповила та й додому однесла аж у Київ. А вже дома без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилась, і досі п'яна, і вже ніколи не просплюсь, бо я вже й Бога не боюсь, і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь. Слухай лишень, скажу тобі, кого я шукаю. Я шукаю Наталочку та сина Івана, дочку свою Наталочку. Та шукаю пана, того Ірода. Що, знаєш? Стривай, нагадала. Як була я молодою і гадки не мала, по садочку походжала, квічилась, пишалась. От він мене й набачив. Ірод, і не снилось, що була кріпачкою, а то б утопилась, було б легше. От набачив, та бере в покої. І страшенний наче хлопця, і в поход з собою бере мене. Тут дав Бог мені близнят, якраз проти Спаса. А він мене й покинув, не вступив і в хату, на дітей своїх не глянув, Луципер проклятий. Пішов з москалями, а я з байстрюками повертала в Україну. Степами, тернами острижена, та байдуже. У селах шлях у Київ питала. То сяк, то так на свою країну придибала. Вечора діждалась, та й в село. Хотілось ба, щоб люди не знали. От крадуся попід тиню до своєї хати. Хаті темно. Нема дома, або вже ліг спати мій батечко одинокий. Я ледве ступаю, входжу в хату, аж ще стогне, ніби вмирає. І нікому ні перехрестити, ні рук скласти, о прокляті, лукаві діти, що ви дієте на світі. Я перелякалась. Хата пусткою смерділа, от я й заховала близняток в коморі. Вбігаю у хату, а він уже ледве дише. Я до його: Таточку, це я прийшла, за руки хватаю. А він тільки шепче. Я прощаю, я прощаю. Тільки й чула. Здається, я впала і заснула. Опівночі прокинулася, як у ямі в хаті. А за руку батько давить. Тату! Кричу, тату! Він уже так, як крига. На силу я руку випружала. Що це, Анна? Якби таку суку тобі дочку, що б ти зробив?
Їй Богу, не знаю.
Та мовчи вже, бо забуду, потім не згадаю. Дітей бачце годувала, та в засік ховала, та очіпок все вже вранці клоччям вимощала, щоб не знать було, що стрига. Прибралась, ходила, поки люди домовину на дворі робили. Доробили, положили, понесли, сховали. І я одне як билина на полі осталась. На сім світі були діти, і тих не осталось.
Не скигли, бо ти всіх побудиш.
Хіба я скиглю навісної?
Та добре, добре, що далі буде, розказуй далі.
А що дасиш? Навариш завтра мамалиги, я кукурудзи принесу. Нагадала, нагадала, з дочкою ліг спати. Завдав сина у лакеї. Нагадала, я собак дражнила, попід вікнами і старцями і басляк носила за плечима, щоб привчались. Аж і сам приїхав. Я до нього кинулася, будучи лихом. Привітав мене Луцифер, благословив діток, та й забрав їх у покої. Ростуть мої квіти, та й виросли. Сина Івана отдав якійсь пані у лакеї, а Наталю всі поснули.
Всі поснули.
О, щоб не почули мого слова, страшно буде. І ти, старий друже, злякаєшся, як вимовлю. Чи тобі байдуже? А Наталя дитя своє ірод нечестивий занапастив, а до того посилає в Київ мене бачце молитися. Я тут й ходила, і молилась. Ні, цигане, я марно молилась. Вертаюся із Києва, замкнуті покої. Він узяв її з собою. Остриг проклятий, дитя своє, полетіла я його шукати. Я шукаю пана, розірву, возьміть до себе і мене, цигане. Я медведя водитиму, а як найду ката, то спущу його на його, от тоді проклятий! Ні, не спущу. Сама його загризу. Чи чуєш, одружимось, моє серце? Я й досі дівую, синові вже оженила, а дочка й так іде. Лазитиме по підтинню, поки найдуть люди неживою. Ух, чи бачив там такий хороший мій син Іван? Уф, холодно, позич мені гроші, намиста доброго куплю. <laughs> Та й тебе повішу. <laughs> А сама піду додому. Дивись, Миша несе у Київ мишенят. Не донесеш, утопиш десь або пана дніме. Чи я недугою дід? Чи так і загинув?
Та й замовкла, мов заснула. Цигани вставали, розбирали шатро своє, в дорогу рушали. Та й рушили. Пішли степом. І вона, небога безталанна, стала і нібито Богу нишком собі помолилась. Та й пошкандибала за циганами. І тихо, тихенько співала.
Кажуть люди, що суд буде, а суду не буде, бо мене вже осудили на сім світі люди.
Браво!